Всім привіт! Звати мене Чуприна Наталя, і ми з вами продовжуємо читати оцю чудову книгу «Будь дивом! 50 уроків, щоб зробити неможливе можливим». Регіна Бретт. І сьогодні у нас урок номер 6. Урок номер 6. Усі ми робимо одне й те саме, важливим є те, як ми це робимо. Усі ми робимо одне й те саме, важливим є те, як ми це робимо. Усі гості принесли на дівочу передвесільну вечірку подарунки, але один з них привертав особливу увагу. Він був таким гарним, що наречена навіть відмовлялась його розпаковувати. Коробка була обгорнута сріблясто-білим папером і перев'язана золотою, зеленою, темно-червоною стрічками, а з центру звисало гроно винограду. Його неможливо було відрізнити від справжнього. Ця коробка була схожа на прикрасу для святкового столу, а не на подарунок. Усі ми охали і ахали, метушились навколо неї, висловлюючи припущення про те, в якому магазині могли створити таку красу. З'ясувалось, що цей подарунок власноруч запакувала жінка, яка сиділа поряд зі мною. Я ніколи не забуду, що сказала Сенді Гордон, коли я похвалила її подарунок. Колись мені сказали, що всі ми робимо одне те саме, зауважила вона. Та насправді важливим є те, як ми це робимо. Я часто згадую ці слова, особливо коли знайомлюся з людьми, які перебувають, здавалось би, на абсолютно незначних і непомітних посадах. Однак ставляться до роботи з такою пристрастю, що вона стає незвичайною. Кожен, хто хоча б раз у житті зазирнув до щасливої вбиральні Валері, ніколи не забуде те, як її власниця ставиться до своєї справи. Ласкаво просимо до вбиральні Валері, гукає вона. Її девіз – не хвилюйся, попісяй і стань щасливою. Моя донька познайомилась з нею на зупинці з аеропорту міста Шарлотта, що в Північній Кароліні. Валері прибирає туалет. Це її робота. Вона завжди усміхнена і невпинно щось наспівує. Ти моє сонечко, моє єдине сонечко, співає вона кожній жінці, яка заходить до вбиральні. Місце вистачить усім. Тут немає черг і не треба чекати. Жодних черг чекати не треба, каже вона, пурхаючи вбиральнею та відчиняючи дверцята кабінок перед відвідувачками. Якщо не отримуєш задоволення від роботи, краще туди не ходити. Це ВІП-заклад.
І дуже важливо отримати своє місце в щасливій вбиральні Валері. Адже тільки тут можна попісяти і стати щасливою. І ця жінка цілісінький день прибирає в громадську вбиральню. Вона могла б сприймати себе як людину на найнижчому кар'єрному щаблі. Натомість Валері підіймає настрій усім відвідувачкам, незалежно від того, яке місце ті займають у житті. Давай, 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 аж просто зараз наспівує вона, плескаючи в долоні, обтягнуті гумовими рукавичками. Неможливо не помітити те, яке задоволення ця жінка отримує від своєї роботи, роботу, яку можна без перебільшування назвати гідотною. Є й інші люди, які виконують свою роботу так само натхненно. Колись я читала некролог медсестри, яка співала своїм пацієнтам. Вони це дуже цінували і завжди прохали, щоб до них прийшла саме медсестра-співачка. А ще є Роберт Макінтайр, який зустрічає пацієнтів і відвідувачів у Клівлендській клініці. Його робота полягає в тому, щоб допомагати видавати інвалідні візки чи показувати пацієнтам клініки з лікування раку або їхнім родичам, де вхід і вихід. Роберт робить усе це з особливим натхненням. Він носить червоний піджак та циліндри і співає кожному з них. Він ніколи не мріяв стати співаком. Одного разу вирішив долучитися до церковного хору, однак там не змогли втримати брата Макінтайра. Він мав би бути тенором, але його голос мандрує в тому напрямку, який йому імпонує цієї миті. «Я співаю так, як мені комфортно», каже він. Його співоча кар'єра розпочалась 15 років тому в гаражі і іншої лікарні. Він працював у тому гаражі, і йому дуже подобалась акустика на паркінгу. Одного разу він приніс на роботу магнітофон, переконався, що він сам один, і заспівав пісню «Там під містком». Там був тільки я і автомобілі, <laughs> скаже він. Але коли він припинив співати, то почув шалені оплески. Він озирнувся і побачив 30 людей, які йому аплодували. «Ой, – подумав Роберт, – я втрачу роботу». Відтоді він співав за будь-якої нагоди. Щодня він влаштовує справжнє видовище в раковому центрі, що в Клівлендській клініці, співаючи пацієнтам серенади у своєму червоному піджаку й циліндрі. Я уособлюю і консьєржа, і швейцара, і транспортувальника, каже він, поєднання всього, що тільки можна собі уявити.
На його особистому жетоні зображений лисий чоловік у високому циліндрі. Він зберігає цей жетон з того часу, як працював швейцаром у розкішному готелі. Коли він не чіпляє його на одягу, то називає себе членом таємного братства. Він зберігає цей циліндр у срібній скриньці біля довідкового столу разом з величезним пластиковим мішком, у якому повнісінько заламінованих сімейних фотографій. На одній з них зображений його брат, який помер від раку легень. Я співав і для нього, каже він, робив усе, що міг. В плейлисті Роберта є такі пісні, як «Тепер я гарно бачу», «Солодка година молитви», «Ти втратив те прекрасне відчуття», «Містер Боджанглс» і «Бог усе ще на троні». Завдяки йому пацієнти почуваються особами королівської крові. Вони приходять, ослаблені через рак і хіміотерапію, спираються на палиці ходунки, але розправляють плечі, коли бачать усмішку Роберта і чують, як він співає. Його знають усі, хто бував у клініці протягом останніх 5 років. Коли він співав пісню «Ти для мене все», якась жінка перервала його. «Ти Роберт?» – запитала вона. «Я чула про вас тільки хороше. Що я можу для вас зробити?» Усміхнувся він. Він пішов до мікроавтобуса, взяв її тонку руку у свої долоні і допоміг сісти в інвалідний візок. Роберт ніколи не суне носа до чужих справ, ні про що не питає, а коли співає, то робить це не голосно. «Де ви співаєте?» – часто запитують люди. «Отут, просто тут», – відповідає він. Коли йому кажуть, що варто було б займатися співом професійно, Роберт зазвичай відповідає: «Та я й роблю. Я професійний співак онкологічного центру». Заради однієї пацієнтки він співав і за межами центру. Роберт завжди виконував для Ширлі Дорсі пісню «Дим застує очі твої». Ширлі приходила до центру для опромінювання і хіміотерапії. Вона боролась з меланомою. Хіміотерапія не допомогла, на відміну від Роберта, він співав їй церковні гімни. А коли вона померла, її чоловік Ед попрохав Роберта заспівати на похороні. Роберт одягнув свій червоний піджак і циліндр. Він співав пісню «Вкажи мені шлях, Господи». Ед запросив його залишитись на поминальну вечерю, познайомитись з усіма родичами. Він вважає, що Ширлі засвідчує останнім дням свого життя саме Робертові. Він підбадьорив її, каже Ед, і, можливо, саме завдяки йому вона прожила довше. Але Роберт відмахується від похвали.
Я ніколи не робив цього цілеспрямовано, каже він. Знадобилися роки, щоб я усвідомив, що це моє покликання. Цей чоловік перетворив свою роботу на покликання. Усі ми маємо таку можливість. Ми всі робимо одне й те саме, однак важливо те, як ми це робимо. Кожен з нас може стати справжнім подарунком для інших, якщо допоможе їм відчути, що й вони самі є цінними дарунками. Такий у нас з вами сьогодні урок номер 6. І до наступного уроку.